А ви знали, що віднедавна за купівлю товарів українського виробника можна отримати кешбек у розмірі 10%? Як вам це зробити? Дивіться далі. Аби отримати кешбек, потрібно відкрити окрему карту у банку, яким користуєтесь. Для цього зайдіть у додаток «Дія» на сторінку «Сервіси» та оберіть функцію «Національний кешбек». Після цього оберіть карту для виплати зручного для вас банку та активуйте її. Тобто ви сплачуєте за товар звичайною картою, кешбек ж нараховується на віртуальну.
Якщо картка вже є, ви зможете підв'язати її. Також у Дії можна переглядати історію нарахованого та виплаченого кешбеку.
Нарахування відбувається на наступний день після покупки. За місяць максимальна сума коштів, які можна заощадити – 3 тисячі гривень. Головне, аби виробник та магазин брав участь у ініціативі. Тоді кошти повернуть.
Під критерії програми підпадають будь-які споживчі товари – від молочної продукції до одягу чи меблів. Виняток – підакцизні товари.
Заощаджені гроші можна витратити не на все. Оплатити кешбеком доступні лише поштові, транспортні послуги, комунальні, спорт, кіно, медицина, придбати облігації або ж задонатити. А тим часом я обираю товар українського виробника та прямую до каси.
До оплати 34,90, будь ласка.
Особисто я придбала пакунок гречки. Мені вдалося заощадити 3 гривні. В кінці місяця збереться хороша сума. Ці кошти я планую інвестувати у спорядження нашим захисникам. А куди б інвестували ви? Діліться своїми думками у коментарях на наших сторінках у соціальних мережах.